Василино, а хто то на пеньку сидить?
Ну, та хіба не бачите, Савка?
Чу. Салам алейкум! Це по-турецькому здрастуйте.
Здрастуйте, діду. Діду, а вам оце не траплялося, щоб покійна баба Оришка вас рогачем по голові не била?
Мене рогачем по голові? Ніколи. Макітру з варениками на голову. Було діло, надівала. А щоб рогачем по голові? Ні. Та щоб вона тільки торкнулась до моєї голови, я б зразу їй голову так тільки чух і одрубав. Ми коли ходили визволять полонених у Крим, так я трьом татарам голови так раз і одрубав. А коли штурмували Очаків, то я семерих турків на списа тако нанизав, як галушки. А щоб по голові мене, ні, такого не було.
Василино! Василино!
Та чого тобі?
Розмотай мені оце, зніми з голови. Бо оцей твій дурний кабак пече так, наче гулю жаринами посипали.
Та хіба я тобі не казала, що баба Мар'яна сказала, що гуля твоя розсмокчеться на голові, коли посиде на ній кабак, як квочка на крашанках, аж 7 днів.
Розмотуй, кажи, бо він мене доведе до божевілля. Розмотуй, бо сам все скину.
Та Господи, який ти в мене нетерплячий. Зараз.
Ух.
А де гарбуза взяв?
Наче каменюка з голови
Чи не до відьми Мар'яни свататься ходив?
Гадали, діду, ай, гадали.
Ти знаєш, Савко, той гарбуз за 7 днів увесь мозок із голови в тебе висмоктав. А Мар'яна тебе в могилу положить. Мені теж було таке. Після полону повернувся і якось я занедужав. То мене кине в жар, як у натоплену піч, то в холод, як в ополонку. Ну, покійна Оришка і побігла ж до Мар'яни, взяла зілля. Принесла глечик. Випив я те зілля, і що ти думаєш? Я тільки рачки по стелі не лазив. Ото так.
А, діду, а чого ви це до мене прийшли? Так чи по справі?
Ага, Савко, а чого я до тебе оце прийшов?
То кажіть.
Так аби ж я пам'ятав.
А чого ви йшли тоді, як не пам'ятали?
Да, воно так, поки дома був, то все пам'ятав. А з двору вийшов і все забув. А чого? А то, що так ішов, коло церкви зустрів Деркача. Стали, побалакали, погомоніли. Коло базарю Рябець мене перестрів. Випили по 100 грам, погомоніли, бо я з ним і в Сорочинці на ярмарок. Разом будемо їхати. А отут уже коло твого двору відьма Мар'яна з пустими відрами перед самим моїм носом дорогу перейшла. Я розтірявся, а тоді став, постояв та й думаю: Савко, може ж він Савка знає, яке в мене до його діло. Оце я й прийшов до тебе. Савко, а ну поворуши мозгами, що я тобі хотів сказати чи спитати.
Закурюйте, діду, в мене якраз тютюн турецький.
Пахне як турецький.
То кажіть, діду, чого ви до мене прийшли?
Василина. Підожди. А що це в тебе на голові? Ого-го-го. Так у тебе тут така рана, що, ти знаєш, її треба землею затоптати, пожовану з порохом. І горілки випити з порохом.
Та де ж його того пороху взяти?
Ось слухай, ходімо до мене, я тебе за старим козацьким звичаєм вилікую. Під Очаковим, коли турок стрілою мене осюди, ні, не осюди, осюди стрельнув, то затоптали землею пожованою з порохом і зажило, як на собаці. Ось пішли до мене.
Василино, а ну винеси горілки. Я піду до діда порохом лікуватися. Горілки дай, не лікуватись з дідом будемо. Пішли. Ну де ти там?
Йду ось.
Мамо, а чого то батько взяли горілку і з дідом пішли Северином?
А я тебе оце якраз хотіла про це спитати.
А чому мене?
Ну, чи не було в тебе з Тимошем ніякої розмови?
Та ні, ми не розмовляли.
Та звісно, тільки обнімалися і цілувалися.
Мамо, ви оце таке скажете, що я не знаю, куди й подітися від сорому.
А
Ви ж, мабуть, теж такі були?
Були. А якщо Тиміш прийде до тебе свататись?
Мамо, нащо ви так?
Господи, яке ти ще в мене мале та дурне. Заспокойся. Промовка, промовка, а він уже на перелазі. То заходь давай до нас у двір. Чого ти там стоїш? Чи, може, колючку знову загнав?
Ні. Тітко, тітко, не беріть рогача. Візьміть кочергу. Вона мені миліша. Чесно.
А чого ти такий покірний став?
Бог свідок, завжди таким був.
А чого це в тебе такі штани, а не твої сині шаровари на тобі, га?
А вони в скрині лежать, так. Я в них тільки в церкву ходжу, так?
Да, розкажи нашому Рябкові, може, він тобі й повірить.
Катерино, де ти там?
Мамо, вас он баба Мар'яна кличуть.
Чого вам, бабо?
А ходи но сюди.
Та йду.
Тимоше, а чого ти такий сумний? Щось сталося?
Та сталося.
То що, кажи, не мовчи.
Пам'ятаєш, батько листа прислав? Так він пише, щоб ми з дідом усе продавали і до них на Кубань їхали.
І ти поїдеш?
А що я маю робити? А що мені робити? Нема мені тут ні кола, ні двора. Куди мені подітись?
А як же я?
Олено, ти мене кохаєш.
Ніби ти не знаєш.
І підеш зі мною під вінець. Все, тоді вирішено. Ми з тобою одружимось. Так. І все, і батьки нас простять, і все в нас буде добре. Фух, мене аж камінь з душі впав. От я б тебе поцілував, та он, бачу, мати вже повертається від баби Мар'яни. Та такий глек несе, що й бик за один вдих не вип'є.
Оце баба Мар'яна дала батькові такого зілля, що сказала, коли він його вип'є, то гуля в нього з голови зійде, як ніби корова язиком злизала.
Піду і я до баби Мар'яни. Хай чи зілля якого дасть, чи пошепче, може, тоді на душі полегшає.
Іди, йди, і більше до нашого двору не підходь. Давай, давай.
Мамо, чого ви весь час до нього прискіпуєте? Мов жигалом штрикаєте його. Він і сам, як не свій, ходить. Його батьки на кубанські степи забирають.
Годі тобі вже, ну годі.
Що у вас тут скоїлось? Але що ти рюмсаєш? Який геть укусив?
А що ти оце припер?
Пороху в діда взяв.
Навіщо?
Рушницю заряджу, хай висить заряджена.
Горобців нею стрілятимеш чи що?
А я у діда і горілки з порохом випив.
Я бачу.
Гуля ж зразу перестала в голову стріляти.
А чого дід Северин оце до нас приходив?
О, кумедний той дід Северин. Він ото про що не почне говорити, все на турецький полон повертає. Ну, забуває, що хоче сказати. Так він ото аж дома згадав, чого він до нас приходить. Петро листа прислав. Він Тимоша і діда на кубанські степи забирає. І хоче дід Северин Тимоша тут оженити, бо на тих кубанських степах козаків більше, ніж дівок. Так він ото й натякнув, що сватів міг би до нас прислати.
А що ти йому сказав?
Та що я йому можу сказати? Сватам можна йти куди завгодно.
А якщо вони до нас прийдуть, що ти їм скажеш?
Те, що й ти.
От, ну де мої очі були, коли я за такого лукавого чоловіка на рушник ставала?
О, а чого це ти не була до кінця служби?
Ой, та я туди і не дійшла, і не ходила. Оце йшла, коли зустріла Наталчину матір, вона покликала до себе. Там Наталка така хвора лежить, така хвора, як жар вся горить. Ну, я посиділа коло неї, погуляла з нею. Ну, та на службу й не ходила. А що це ви тут стіл поставили? Гості якісь будуть чи що?
А може, й будуть.
А які?
Ну, от прийдуть, то й побачиш.
Мамо, які ви вредні стали.
То що їм будемо казати?
Ну, ти батько, ти всьому голова.
От задача, а? І круть, верть, і верть, круть. А все рівно кінці з кінцями не в'яжуться. Послухаємо, що вони скажуть.
То вони скажуть, ти скажеш.
Мудра порада.
О, вони вже чимчикують.
Пустіть свату в хату, тут нас небагато, їхали 3 милі, коней поморили, не держіть одвірки, пустіть нас до дівки, ой на гора гляньте, на морі дайте.
Неділею будьте здорові.
І вам дай Боже здоров'я.
Здоров'ячка.
Прийшли ми оце, як християнський звичай велить, бо ми ж не турки, а християни.
Та бачимо, що ви не турки. Ну, тоді за християнським звичаєм запрошуємо вас до нашого столу.
Ага, сідайте, діду.
Спасибі за запрошення і сядемо. І не на землю, а на табуретки, бо ми ж одвічні козаки. І коли б ото цариця не зруйнувала Запорізьку Січ, то ми б оце гасали по морю та обкурювали вражий цар город, город мушкетним димом. І ото коли я був у турецькому полоні.
Дід, дід, потім про полон.
Та ти, вражий сину, завжди мене зупиняєш тоді, коли я хочу із полону втекти.
Дядьку, ну, ви.
І яким оце вітром нас до вас занесло, куме, як ви думаєте?
Ага, чого ми оце до вас прийшли?
То кажіть.
А і скажемо. Ото коли я був у турецькому полоні. Ну, та ти, вражий сину, завжди мене зупиняєш тоді, коли я хочу з полону.
Чого ми оце тоді до вас прийшли?
То кажіть.
А ось і скажемо. Прийшов якось до мене дід Северин і питає: чи не чув ти, Матвію, чи не продає хто теличку? Я кажу: чого питає? Чув. Якраз мій кум Савка налагодився теличку на ярмарок везти. А дід і каже: то ходімо до твого кума, мовляв, спитаємо, може, він тобі дешевше продасть. Так ми оце той прийшли спитати вас, куме, чи не передумали ви, бува, теличку?
Куме, теличку я вже продав.
Отак, коли? Кому?
А один барига через село проїжджав і забрав.
Ну та що, тоді, якщо ви продали теличку, то може ми у вас купимо красну дівичку? Чи може скажете, що теж продали?
Ні. Дівиця красна у нас не продана. І ми не збираємось її продавати.
О, оце золоті слова. То тільки бусурмани дівчат продають. І коли я був ото у турецькому полоні.
Ну то якщо ви не за гроші продасте, то може ось обміняєте її на хліб святий.
І по чарці вип'ємо, бо ми ж християни, а не бусурмани. Турки ті горілки не п'ють. Кажуть, що їм Аллах заборонив. А по три-чотири жінки мають. Кажуть, пророк Махмед їм дозволив. От вся віри такі. І я то поки сидів у полоні, думав, що вже до конця віку не скуштую. Та ні, таки Господь змилостивився. Утік я із турецького полону, діждався онукового сватання. От. Ну то що, Савко, будемо сватати. Парубок ось він, диви, перед тобою. І якби цариця не зруйнувала Січ, то він би вже десь осаулом був би, по Чорному морю на чайках піряв би та ворога боронив.
Ох, так, а може ж, спершу треба спитати красну дівицю? А може вона не згодна, щоб її поміняли на оцей ваш святий хліб? Василю, а ну позви Олену.
А гарна вража дівка. Турки ті ласи до наших дівок. А? І коли я був ото у турецькому полоні.
Олено, ось бачиш, старости припер прийшли. Бачиш? І бачиш, за кого тебе сватають? За Тимоша. Ну то що скажеш? Згодна ти піти за Тимоша заміж?
Як ви, батьку, скажете.
О, оце покірна дівка, як туркеня. Там у їх так. Дівчина не сміє ні писнути, ні спитати, за кого заміж дають. А її, як кішку в мішку. Раз, отдадуть ще і гроші платять. У нас за такі гроші сім пар волів можна купити, ніж тут дівка коштує. Було. І слухайте. Отдадуть її тоді заміж, дівчину. Надінуть на голову торбу, як нашій кобилі ото шаньку. І ходить вона до самої смерті з цією торбою. Отак у туркені заміж виходять. І ото коли я був у турецькому полоні.
Ну то що, Олено, кажи, підеш за Тимоша заміж?
Піду.
О, оце приємна новина.
Ну то що, тоді і по чарочки вип'ємо, винось, Василино, чарки.
Це вже зовсім добре.
Заждіть, заждіть, Северин Денисович, по чарці ми встигнемо випити. Але оце я хочу перед тим, як сказати своє останнє слово, дещо вас запитати.
Ну так питай, чого.
Питайте, питайте.
А ви оце на кубанські степи пакуєтесь їхати?
Конечно, пакуємося. Петро і листа прислав, пише, що вже і хату построїв, яка нам тут і не снилась, і хазяйством обзавівся. От. Тимоха записав у козацьку сотню. Ну, чорноморські козаки, вони теж з нашого краю. Ото були за Дунаєм, поки цариця зруйнувала Січ. Ну, може, дасть Бог, що ми вернемося на Січ, відновимо її за порогами.
Ага, а оце значить, коли ви будете їхати туди, то і Оленку візьмете.
Конечно, візьмемо. Чом же ми оце приходили свататися? Заберемо із собою.
Ой, Господи.
Так оце, Олено, значить, ти заміж за Тимоша згодна йти, да? А чи згодна ти залишити нас з матір'ю і повіятися світ за очі, га?
Олено, ми ж без тебе тут залишимося справжніми сиротами.
О, у нас завжди так. Там, де треба радіти, вони плачуть. Оцього вже в Турції немає.
Ось моє останнє слово. Олена в нас одна. Якби ти мій ще в селі залишився, я подумав би, чи потрібний мені такий химеристий зять, чи не потрібний. А туди ні, ні. Вона в нас одна, з нею нам і вік доживати. Ось ваш хліб святий, ось ваша горілка. Не судилося нам бути сватами. Не судилося.
Оце вже неприємно чути. Виходить, що нам, діду, гарбуза підсунули.
То оце так, Савко?
Отак, Северин Денисович, отак.
Куме, так а може б ви не спішили та ще подумали?
Дякую, куме, за пораду, але думати тут і нема чого. От якби ви мали одну єдину доньку, відпустили б ви її світ за очі, так чи ні?
Та так воно, куме, і не так. Річ не в тім, де доживать, а з ким вік. Ну, та що ж, ви володар своєї дитини, вам за неї піклуватися.
Ну що ж, якщо наше не влад, то ми тоді із своїм назад.
Занепастили ви, дядьку. І мене, не знаю за які гріхи, хоча я їх не маю. І дочку свою Олену теж занепастили. Бо знайте, ні з ким, ні з ким, як вона мені поклялася, вона на рушник не стане. І я, доки битиметься моє серце, від неї не відступлюся. І добре запам'ятайте ці слова, дядьку. Ну а зараз що ж? Просимо вибачити нас за те, що ми вас даремно потурбували.
Бачите, який зухвалий. Такий, як і я.
Справжній козак.
Ну що, Матвій?
А що?
Ходім, я тебе почастую за труди праведні, та вип'ємо по чарочки, закусимо печеним гарбузом після цього химерного сватання.
Ходімо, діду. У вас горілка на пороху.
Да, да.
Тату, ну що ж ви наробили? Ви ж нашу єдину дитину занепастили.
От ще мені твоїх сліз не вистачало. Е?
Матусю моя рідненька! Ну що ж ви накоїли, матусю? Ви ж мені весь вік занапастили! Ви ж мені сонце чорною хмарою на віки вічні закрили!
Ой, там за лісочком, де сонечко.
Де ваші?
Пішли до Матвія.
Я всю ніч не спав.
Я й очей не зімкнула.
Я весь день нічого не їв.
Я й води не пила.
Що ж нам нещасним робити? Я всю ніч думав. Все ходив кругом, ну наче до пакола припнутий. І тут я лишитись не можу. Нема мені тут нічого. І без тебе я жити теж не буду.
Якщо ти мене покинеш, я втоплюся.
Оленочко, ну що ж ти, та мені ж без тебе сонце з неба не світити. Олено. Олено. Знаєш, що я надумав? Так.
А ти що?
Ти мені віриш?
Вірю.
Ну.
А що батько й мати скажуть, якщо я втечу?
Та ти ж не тікатимеш, а я тебе вкраду. Завжди ж я.
А хіба не все одно?
Ні, не все одно. Як все робиться? Винуватять не того, хто втік, а того, хто вкрав. Тобто ти винна не будеш. Тебе вкрав я, винуватий я. Вкрали тебе, винуватий я.
Ой, не знаю, Тимоше, так цієї ночі й тікати.
Так а чого відкладати? Чого відкладати? Я вже про все домовився, так?
Про що?
Ну, дивись, ти ось лягаєш на воза спати.
Ну, так.
Спиш отут. Мої хлопці приходять по тебе, загортають тебе в простирадло і виносять. Ти в цей час кричиш: «Мамо, тату, рятуйте, мене крадуть!» Ну, щоб батьки почули, батько з матір'ю. Ну, не знаю, не так батько його, мені здається, він звідти такий повернеться, що його гарматою не розбудиш. А мати почує. О, от мати ж почує і зрозуміє, що тебе вкрали. А хлопці тим часом відносять тебе до млина. Да. Там уже тебе чекатиму я на конях. Ти не переживай, я вже з попом в Рокитному домовився і вже й гроші заплатив. Він у нас сьогодні по